Так,
А вот так вот его вот наскочил, да и все, на малярку или на
маршрут такий: виходимо, е, виходимо на е, е, Байди. На, на світлофорі повертаємо на Соборній площі, повертаємо наліво і пішли по бульвару Шевченка до площі сімдесятріччя. Повертаємо, йдемо на центральну, на Соборну площу.
Вимагаємо повернення «Прозорро». Геть хабарменів з міської ради.
Сьогодні виконавчий комітет Черкаської міської ради дозволив розпорядникам коштів робити закупівлі по прямих договорах по ряду позицій, включаючи шпалери, серветки і зовсім не другорядні речі. Тобто зараз розпорядники коштів, директора шкіл, директора е- медичних закладів будуть закупляти лікарства по тих цінах, по котрих вони самі собі придумають.
Наша вимога, щоб всі гроші використовувалися, розподілялися прозоро на відкритих аукціонах електронних, вони нівелюються. Голова наш міський, за потуранням секретаря Черкаської міської ради, півроку тому, як ви не казали, що «Прозорро» – то корупційна схема, що бюджет втратить п'ятнадцять мільйонів, вони поч-, вони продовжують вину-, видумувати нісенітниці, щоб не користуватися цією системою. Результат цього некористання всі ми бачимо на протязі всього року. Ми сьогодні проїжджали автопробігом, стелиться плитка на бульварі Шевченка в мороз з порушенням всіх як, будь-яких правил. Ці підрядники вибиралися роз-, очільником департамента без конкурсу, без пониження ціни, без публікування договорів.
Я працюю прозоро, тому насправді я і тут.
За останні два місяці ми виграли, ну, там близько десятка тендерів по всій Україні. Це Львівська область, Харківська область, Київська, Полтавська область. На жаль, в Черкасах жодного тендеру не то, що ми не виграли, ми не мали можливості участь брати, тому що їх не було саме в нашій сфері. І ну, в нас компанія невелика, і те, ті тендери, які ми виграємо, вони від ста до двохсот тисяч гривень. Чому я тут? Тому що в мене забрали можливість в Черкасах приймати участь до двохсот тисяч гривень. Таких тендерів просто не буде на товари.
Щоб нас не звинуватили в вандалізмі, а я думаю, що будуть звинувачення такі з приводу того, з приводу цих наклейок, які ми почепили на е, двері наших можновладців. Ми е, зобов'язуємося, і я зараз виступаю не тільки від свого імені, від імені всієї команди, ми зобов'язуємося їх прибрати, ці наклейки, е, одразу після того, як буде прийнято рішення про повернення «Прозорро» для допорогового вступу.
Звинувачувати когось, наприклад, в хабарництві, от написали хабармен. Я і сьогодні була у нас дискусія на виконавчому комітеті про те, що якщо в кого є якісь закиди або інформація, для цього існують безліч у нас органів перевіряючих, контролюючих і правоохоронних.